Шановні українці, вітаю! Я хочу зробити важливе повідомлення. Зараз багато е, каналів промосковських, наприклад, учора Інтер, Льовочкіна, Фірташа, інші розповсюджують фейкові новини про те, що Радикальна партія веде таємні перемовини про участь у формуванні чи нової коаліції, чи долучення до старої коаліції, і за це Ляшку е, пропонують посаду спікера. Я з цього приводу хочу чітко заявити. Перше, ми не беремо участі в формуванні ніякої коаліції. Друге, ми не збираємось долучатися до коаліції Бе Пе Пе і Народного фронту, тому що коаліції в парламенті немає. Ніхто не бачив двісті двадцять шість голосів за е, існування цієї коаліції. Третє, не вірте фейковим новинам. Льовочкіни, Бойки, Медведчуки, Тимошенки, які брешуть з однією метою, об'єднавшись між собою, брешуть з однією метою, щоб дискредитувати нашу команду. Четверте, нинішня влада на чолі з президентом Порошенком довела країну до ручки і несуть повну відповідальність за стан справ в країні. Ми готові взяти на себе відповідальність і керувати країною. Але робити це у прозорий спосіб, передбачений Конституцією. На вибори, йдемо на вибори, перемагає Радикальна партія, і тоді ми створимо нову коаліцію. Жодної участі в Візантійщині, Підковерщині, у формуванні коаліцій в неприродній спосіб ми не беремо і брати не будемо. І нарешті останнє. Кажуть, що в обмін за участь у коаліції мені пропонують посаду спікера. Мене не цікавить посада спікера, тому що я збираюсь балотуватись на наступних президентських виборах в президенти України і сподіваюся, що з вашою підтримкою, з Божою поміччю переможу на цих виборах. Тому що будь-які посади для нас інструмент для реалізації нашої мети, щоб українці мали роботу, зарплату, щоб Україна не була банановою республікою і щоб ми не ходили по всьому світу з простягнутою рукою. Тому крапки над «і» розставлені. Ми участь у формуванні коаліції не беремо, візантійщиною ми не займаємося, нинішню владу ми вважаємо, що треба міняти і радикально наводити порядок в країні. Саме тому ми готові брати на себе відповідальність, ми готові брати владу при підтримці українців. Слава Україні і до нових зустрічей!